Чарівні слова кожного дня.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні я розповім вам про чарівні слова, але не прості, ті, що відкривають двері до гарного настрою.
Я завжди кажу «добрий день», і всі одразу усміхаються.
А я ще люблю казати дякую, бо від нього тепліше в серці.
А ви, малята, теж любите вітатись? Тоді давайте подивимося, як це роблять справжні ввічливі діти.
Ой, дивись, я зустріла їжачка, привітаюсь. Добрий день, їжачку.
Добрий день, лисичко. Як гарно чути привітання.
Привітання робить світ дружнім.
А ще є чарівні слова, які допомагають дружити.
Так, наприклад, будь ласка, дякую.
Ходімо подивимось, як ці слова працюють у дітей.
Ема, дай, будь ласка, мені іграшку. Тримай, будь ласка. Дякую. Будь ласка, вибач, дякую. Це справжні чарівні слова. Вибач, вибач. Вони допомагають дружити, розуміти одне одного і дарують гарний настрій.
Ви сьогодні чудово впоралися, а тепер згадаємо правила вітання.
Вітаємось, коли зустрічаємо знайомих, друзів, вихователів, дорослих у садочку.
Якщо хтось перший привітався, обов'язково відповідаємо.
Завжди посміхайся, коли кажеш добрий день. Посмішка теж чарівна.
А ще можна привітатися не лише словами, махнути рукою або кивнути головою.
І пам'ятай, чемні слова не закінчуються ніколи, їх вистачить усім.
Коли ми чемні, світ навколо стає добрішим.
Будь ввічливим щодня.